Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше? От ви помітили, ставте плюс комент якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним. Тачки, там яхти, квартири, там айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке, просто природа. Просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі? Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків, хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б, там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось ще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшною. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, розуміло? оця руська, а українська, вона ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти. Спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж з собою туди, на той світ, нічого не внесеш в руках. з пустими руками, йдеш. А оце, от реально, безцінне. цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я таке бачив, от, от справжнє, від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтівав. Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, Ах, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гризим постійно. Але нас вимусили, поняли? Такі, мабуть. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і сам я Я хочу сказати: виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди це ж не обов'язково десь їхати, це є в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж ну ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. Починаються депресивні епізоди і так далі. Тому друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.